Вітаю вас, любі друзі! Сметана – це рідкий чи кремової консистенції кисломолочний продукт, що отримується з вершків і закваски. Види сметани залежать від її жирності, яка зазвичай коливається від 10 до 40% жирності. Жирна сметана підходить до випічки, кремів, як і соус до супів чи гарячих страв. А рідка нежирна використовується як заправка до салатів, адже вона набагато корисніша, ніж майонез. На сьогодні ми можемо запропонувати вам різні види сметани, наприклад, румунську сметану від бренду Бачул 200, 400 та 900 грамів, жирності 12 та 20%. Марка Лунка і Львень має сметану 30% жирності, вага якої 450 грам. Сметана 20% жирності виготовляється відома румунська марка Ромфульда. Вага продукту 200 чи 900 грам. Польські виробники представлені у нас відомою маркою Ловіч, яка випускає сметану в пластикових контейнерах 200 чи 400 грамів. Жирність 12-18%. Також свої види сметани пропонують польські бренди П'ятниця, Яна та Ловицька. Латвійська сметана Ромашка має 20% жирності. Вона дуже смачна та також схожа на нашу класичну. Сметана стане найкращим додатком до млинців, сирників, вареників, пельменів, салату чи борщу. А діти полюбляють солодку сметану з додаванням меду, цукру чи варення. Також цей продукт додають у якості крему до тортів, десертів чи інших кондитерських виробів. Замовляти цей продукт треба доставкою з контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та YouTube. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.